Україна вступає у 2025 рік із новими правилами оподаткування, які вплинуть на фізичних осіб, підприємців, банківський сектор та аграріїв. Ці зміни мають на меті збільшити надходження до бюджету та забезпечити фінансову стабільність. Крім того, відтепер також збільшиться ставка податку на військовий збір з 1,5 до 5%. Для військовослужбовців та працівників силових структур вона залишається незмінною.
Передбачено те, що ці платники, які є на першій, другій або четвертій групі єдиного податку, вони будуть сплачувати збір за ставкою 10% від розміру мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата станом на 1 січня встановлена в розмірі 8 тисяч. Відповідно, військовий збір для них буде 800 гривень щомісячно. Сплачуватиметься цей збір авансовими внесками до 20 числа кожного місяця.
Найбільші зміни у 2025 році очікуються для фізичних осіб-підприємців. Для цієї категорії платників вводяться нові ставки податків та обов'язкові платежі.
Змінюється в зв'язку з розміром мінімальної заробітної плати ставка і єдиного соціального внеску. Вона становить 22%, враховуючи, що мінімальна заробітна плата 8 тисяч, то ставка ЄСВ, мінімальна, яку мають сплачувати підприємці, становить 1760 гривень. Це ті основні показники, які залежать саме від розміру мінімальної заробітної плати і прожиткового мінімуму.
Зміни в податковому законодавстві створюють значні виклики для фізичних осіб, бізнесу та секторів економіки. В межах України наприкінці минулого року запрацював проєкт для сумлінних платників податків. Зокрема, з Рівненщини до нього доєдналося 199 юридичних осіб та шестеро фізичних підприємців. Ірина Котюк, випуск новин.